До свята Пасхи в Україні готуються старанно та не шкодуючи грошей. Ми ходили дізнаватися, що цього року буде на столах у людей. До Великодня лишається два дні. Людей на базарі в Києві багато. Вони не квапляться, придивляються, прицінюються, торгуються. Стандартний набір на Пасху їм обійдеться в чималеньку суму. Так, за яйце доведеться заплатити до однієї гривні п'ятдесяти копійок. Пасха коштуватиме від восьми гривень. Ковбаса від вісімдесяти п'яти до ста десяти гривень, сир від сімдесяти до дев'яноста гривень, а кошик можна буде придбати за тридцять – сто тридцять гривень. Тож ціни цього року далеко не святкові, доводиться економити.
Дівчатки, а що, за- що з з пенсії можна зготувати? Одну пасочку, якусь дві-три. Ні, і все, яйця красимо, все робимо, все своє домашнє.
Незважаючи на економічне становище в країні, ми бажаємо вам залишатись у гарному гуморі. Вікторія Шестакова, Поліна Лісовець спеціально для епізодів.